Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Tabby. Якщо ви шукаєте потужного, але водночас конфіденційного помічника зі штучним інтелектом для кодування, який не передає ваші дані кудись у хмару, тоді Tabby – це саме те, що вам потрібно. Цей репозиторій є проривом у світі розробки. Це повноцінний, самостійно розміщуваний self-hosted AI-асистент для кодування, який позиціонується як відкрита та локальна альтернатива GitHub Copilot. Що ж робить Tabby таким особливим? Він є абсолютно автономним. Йому не потрібна зовнішня СУБД чи хмарні сервіси, що є величезним плюсом для безпеки та приватності даних. Завдяки OpenAPI інтерфейсу Tabby легко інтегрується у вашу існуючу інфраструктуру, включаючи хмарні IDE. І що найважливіше для багатьох розробників, він підтримує споживчі графічні процесори, роблячи потужні можливості AI доступними без потреби в дорогому корпоративному обладнанні. Tabby не просто пропонує автодоповнення коду. Це ціла екосистема для підвищення продуктивності. Інтелектуальне автодоповнення та генерація коду. Використовує контекст репозиторію, локальні фрагменти коду та навіть інформацію з GitLab Merge Request, щоб давати точніші та релевантніші пропозиції. Чат-помічник. Інтерактивний чат з ШІ, що дозволяє отримувати відповіді на питання, редагувати код через команди та використовувати add-меню для додавання файлів як контексту. Answer Engine – це центральний механізм знань, що інтегрується з внутрішніми даними вашої команди, надаючи надійні та точні відповіді, фактично перетворюючи відповіді на постійні поширювані сторінки. Гнучкість та інтеграція. Підтримує різні моделі чату, має розширення для популярних IDE VS Code, Vim, IntelliJ, JetBrains, а також інтегрується з GitHub та GitLab, включаючи SSO та LDAP автентифікацію. Цей проект є надзвичайно популярним, про що свідчать понад 32 тисячі зірок та майже 1600 форків на GitHub. Його унікальність полягає у фокусі на конфіденційності, контролі даних та відкритому вихідному коді, що рідко зустрічається серед високоякісних AI-інструментів для розробників. Активний розвиток, регулярні оновлення з новими функціями, від розширених можливостей чату до аналітики використання та інтеграції з Llamafile, показують, що проект постійно вдосконалюється. Кому ж буде корисний Tabby? Індивідуальним розробникам, які прагнуть отримати всі переваги AI-асистента, не жертвуючи приватністю своїх даних чи вихідного коду. Командам та підприємствам, яким потрібно локальне рішення для розробки, що відповідає вимогам безпеки, комплаєнсу та дозволяє повний контроль над даними. Функції, такі як керування командами, аналітика використання та гнучкі налаштування, роблять його ідеальним для корпоративного середовища. Ентузіастам open source, які хочуть контриб'ютити до спільноти та формувати майбутнє AI-інструментів для розробки.
Tabby – це не просто інструмент, це філософія розробки, де продуктивність AI поєднується з контролем користувача. Оскільки він написаний переважно на Rust, ви можете очікувати високої продуктивності та надійності. Не забудьте підписатися на наш канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити нові огляди крутих репозиторіїв та технологій.